Старобешівська лікарня, чотирнадцятий рік, Азов, Оксані Корчинській, бо вона опинилася в потрібний момент, в потрібному місці. З циклу «Прості вірші про війну». Він криком кричав дико, і кричали шпитальні стіни. Він жить не хотів, і лікар сказав, що нема надії. Він плакав гірко й ревно, ні стишить його, ні втішить, сказав, що згинуть напевно, мав він, а товариш вижить. Сказав, що згинуть напевно, мав він, а товариш вижить. Це фатум у глас чи кпини в юдолі з вояцької долі, в його черевній порожнині глибокі рани доволі. Терпи отаманом та нині, йому таке важко давалось, шматком мінометної міни йому надірвало фалос, шматком мінометної міни йому надірвало пеніс чи фалос. І це тягнулося вічність, і вічність втворила брами, і та, що з косою ходить, стояла вгорі над нами. І хтось умовляв його сину, ти живи, живи, це знамення, і раптом хтось в телефоні назвав його ймення, і раптом хтось в телефоні назвав його ймення, і хтось сказав, не двохсотий, трьохсотий, важкий в брюшину, і до нього, ану балакай, це мати твоєї дівчини. І до мобілки припав він, мов мед спивав стільниковий, і життя у очах заграло, і сахнулася та з косою. І життя у очах заграло, і сахнулася та з косою. Мов щось важке відкотилось, і він промовляв без упину: дівчина моя вагітна і чекає від мене дитину. Дівчина моя вагітна і чекає від мене дитину. Він вижив чортяка, що там, і чорта йому пришили. І він одружився, і згодом дружина вродила дитину. І що ти тут скажеш, диво? Чи чудо дива ж бувають? Нехай же живуть щасливо і многі літа кохають. Нехай же живуть щасливо і многі літа кохають.
Він вижив чортяка що там, і чорта йому пришили. І він одружився, і згодом дружина вродила дитину. І що ти тут скажеш, диво? Чи чудо дива ж бувають, нехай же живуть щасливо. І многі літа, і многі літа, і многі літа кохають.